Продовжуючи тему назв рухів та положень, перейдемо до наступної позиції. Позиція на колінах. Коліна розташовуємо на ширині тазу. Ми можемо залишити обидві ноги на коліні, а можемо одну ногу на коліні, а іншу на стопу. Вперед чи в сторону з відведенням коліна. Ми можемо одну ногу залишити на коліні, а іншу відвести в сторону рівну з розогнутим коліном. Дуже важливо, щоб ноги з коліном були на одній лінії. Положення тазу і стоп у позиції на коліні. Ми таз можемо розташовувати над коліном рівно, а також саджати на п'ятки. Стопи ми можемо розташовувати з розігнутими пальцями, а також зі стопами всередину. Положення тулуба у позиції на колінах. Тулуб ми можемо розташовувати рівно, як зараз я стою. Голова під плечами, плечі під тазом. А можемо нахиляти вперед. Як правило, таз в нас виходить назад, плечі трошки теж йдуть назад по діагоналі. Спина в нас прогинається. Обличчя ми не піднімаємо, тому що це називається закидання голови. Обличчя дивиться в нас на килимок, шия витягнута. Поговоримо про випади. Випади – це довгий крок однією ногою вперед, в сторону чи назад зі згинанням однієї ноги чи обох. Коли ми робимо випад вперед, ми стаємо на ширину тазу, а також, коли ми робимо крок, ми теж повинні зберігати ширину тазу. Нога повинна рухатись по тій самій лінії, з якої починала. Коли я згинаю ногу, наприклад, одну, я не повинна коліном вийти за п'ятку. Помилкою бути ось такий рух коліна вперед. А також я можу зігнути дві ноги. Це прямий кут. Можна робити розігнутий кут, але гострий кут майже ніколи не застосовується. Коли ми робимо боковий випад, ми повинні зберігати одну лінію. Я роблю довгий крок в сторону, а потім згинаю коліно. Таз, як правило, виходить назад, коліно знову покриває п'ятку, не виходить і не завалюється також. Не виходять за пальці. Ми можемо змінювати згинання, але завжди слідкуємо за нашими основними правилами. Коліно покриває п'ятку і не завалюється. Коли ми робимо випад назад, ми також зберігаємо положення ширини тазу, робимо крок на ту саму лінію, як правило, ставимо ногу на пальці і опускаємо відразу коліно. Ніяких рухів вперед ми не робимо для того, щоб не травмувати коліно. Як виглядає позиція сідати стопами всередину? Ми сідаємо, І стопи складаємо всередину. Це ще називається поза по-турецьки. Положення ліктів у русі. Лікті ми можемо притискати до тулуба, а можемо відводити в сторони, як правило, на рівень плеча, а також заводити за спину з виштовхуванням грудної клітини вперед. Назви положень гантель у руках. Якщо ми тримаємо гантелі так, то це вертикально. Якщо так, горизонтально. Гантелі ми застосовуємо майже в усіх позиціях і положеннях тіла. І стоячи, і в положенні рачки, і на колінах, і лежачи на боці, на одному чи іншому, на спині, на животі. Неважливо, як ми будемо лягати, завжди ми слідкуємо за тим, як називається. Це в нас вертикально, це горизонтально. Розташування гумки на кінцівках. Гумка у долонях. Гумка вище долонь. Гумка на середині передпліччя. Зона від долоні до ліктя називається передпліччя. Ось ця. Коли ми так працюємо у такому положенні, як правило, долоня покриває лікоть, знаходиться над ліктем, а лікоть знаходиться на рівні плеча. На ногах вище стопи. Коли ми розташовуємо гумку на ногах, ми тримаємо завжди її в натяжінні, для того, щоб вона не спадала. Занадто близько ноги не ставимо, вона обвисає. Одягаємо гумку під коліно, над коліно. Це основні положення. Ми застосовуємо це стоячи, на боці, а також лежачи на спині, на животі. Для положень рачки в нас можуть бути трошечки інші варіанти. Ми можемо ще одягнути гумку вище коліна і на середину стопи. Ось таким чином, вирівнюючи ногу, піднімаючи ногу вгору, а також розташування гумки на середині стопи. Це основні положення гумки на кінцівках. Назви поверхонь долоней. Це нам знадобиться, коли ми відводимо руки в сторони. А тренер може зауважити, якою стороною ми відводимо в сторони, а також можемо вгору по діагоналі. Це внутрішня поверхня долоні, а це зовнішня. Інколи е, можна робити помилку, відводячи руки зовнішньою поверхнею. Робота кінцівок на своїй стороні і на протилежній стороні. На своїй стороні це коли ліва нога працює на лівій стороні. Ми можемо відводити ногу на весу, рівно вперед, рівно назад, рівно в сторону, зігнуту в коліні вперед, В сторону і назад. І все це буде на своїй стороні. А неправильним буде, коли тренер каже на своїй стороні, а ми ногу заводимо на протилежну сторону, покриваючи праву. Чи так це може бути? Чи коли ми згинаємо коліно і треба назад на свою сторону, а ми п'ятку заводимо аж на праву сторону, ось так. Це буде неправильно. А, а коли ми е, працюємо з протилежною стороною, і тренер каже, працюємо на протилежну сторону. Наприклад, заведення руки вгору на протилежну сторону. Ми піднімаємо руку вгору і заводимо на протилежну сторону. Чи це вгору, а також вперед на протилежну сторону з рівною рукою. Ми можемо працювати, поєднуючи кінцівки. Поєднуючи кінцівки на одній стороні. Це коли ліва рука поєднується з кінцівкою лівої ноги, права рука з правою ногою. А також ми можемо поєднувати протилежні кінцівки. Наприклад, рівну руку і рівну ногу. Протилежну, протилежну і зігнуту. Лікті і коліна. Протилежну, протилежну. На одній стороні. Поєднання кінцівок на одній стороні. Один, два. Тому що ліва рука доторкнулася до лівої ноги, а права рука доторкнулася до правої ноги.